Bek, в тебе давно не було відео нових. Вже осінь, ти ось з яблуком осіннім. Ти ж його не будеш їсти, ти хочеш тільки оце таке. Передай привіт підписникам. За тобою вже всі заскучали. Привіт. У мене все добре, да, Bek? Гуляю, роблю шкоду. Вкрав яблуко. Що ти ще робиш? Ай, вимазую хазяйку. Да? Хай вона збирає яблуко, яке я зараз розтрощу. Да? Я трошки схуд, сів на дієту. Казали, що я товстий. Ось мій новий образ. Покажи фігуру, Bek. Така фігура. Ой. Отакий гарний.